Так, друзі, вітаю вас в Оріані. Зараз хочу зробити маленький відеогайд, де що знаходиться, щоб у вас потім не було жодних питань і ви все знали. По-перше, коли ми приходимо з вулиці, ми перевдягаємо наше взуття на капці тут. Все, а далі в Оріані ми ходимо тільки в капцях. Отут знаходиться бар. В цьому барі будуть, це зал 4 в нашому розкладі майстер-класів. Бар. Тут будуть деякі майстер-класи, стендап-розгони. Це наш бармен Ярік. Запам'ятайте цю людину. І він робить дуже круті різні напої, особливо кавові, особливо чай. Що ти ще вмієш?
Я скульптор і художник.
Він скульптор і художник. Може вас виліпити та намалювати. <laughs> Звертайтеся. До речі, ось його скульптури. Просто щоб ви бачили. Запам'ятайте цю людину в обличчя, це Саша, це головний адміністратор, <laughs> чи як менеджер, це керуючий в Оріані. Тому всі питання, особливо якщо ви захочете ще сюди повернутися, чи щось зробити, подію, це Олександр. Ну і тут в нас завжди є дівчина, яка грає на хангу. <laughs> Це наша така постійна інтерактивна зона. Ну і все. Тут барчик. Ми тут спілкуємося і іноді бувають майстер-класи. Все, пішли далі. Далі в нас рецепція. Ті, хто були, вже знають. Тут в нас магазин. Можна купляти будь-які речі, які тут знаходяться. А ось в нас спеціальний мерч нашого IMPROV FEST. Будь ласка, це товстовка, бобка, чи <laughs> як її ще називають, футболки та отака чудова пляшка води. Все можна купляти, ось QR-код, і просто звертайтеся до організаторів і за вашими розмірами потрібно всім інше. Тут в нас знаходиться перший туалет. А, ні, перший туалет був у барі, там теж є туалет. Не обов'язково бігати в свій номер. Є туалет тут, тут в нас їдальня. Люди їдять. Всім смачного! Люди вічливі, так що якщо заходите, вітайтеся, <laughs> вони будуть відповідати. Дуже смачна їжа. Далі. А ось тут в нас знаходиться лазня, і там є купель. Купель з проточною, тут річка, і там просто в річці купель. І от там можна вийти і зраночку краще будь-якого душу. Це холодна купель. Я вже сьогодні тестив, це просто кайф. Йдемо далі. А, лазня буде доступна по вечорах, про це ми вже напишемо. Буде анонс. Це в нас перша зала на цьому поверсі та більярд. В більярд можна грати, будь ласка, домовляйтеся. Це Ігор, це наш інструктор з йоги.
І він зараз натягує у більярд нашого майстра з пантоміми.
6-2.
6-2. Так, це наша перша зала. Тепер уважно. Перед входом у залу ми знімаємо наші капці. В зал ми заходимо тільки босоніж. Це наша перша зала, і в цій залі знаходяться перше, є знаряддя. Кому дуже важливо, наприклад, він день не може провести від того, щоб не підтягнутися на турніку, він у нас є. Є TRX, є <laughs> знаряддя для пресу, коврики для йоги. Тим, хто не взяв, але хоче зробити. І якщо ви вже такий майстер, фломайстер, в нас є дошки садху. Їх дуже багато, <laughs> насправді, по всьому готелю. Так, зараз тут треба... Хоп, все, включилося. Тут є важлива зона, це наша така фотозона. В нас є хештеги. Ми анонсуємо, в нас буде конкурс, де ви зможете виграти, якщо ви будете виставляти з цими хештегами фотографії у соцмережі, ви зможете виграти продукцію з нашої сувенірної лавки. Просто можете знімати хештег, фотографуватися і вішати його на своє місце. Все вішається за букву О, літера О. Імпровізнація, <laughs> Імпрофест, Generation of Improv. Все дуже просто. Зняли, сфотографувалися, повішали на місце. Все. Поїхали далі. Тут ми одягаємо капці. Не забуваємо, в залу в капцях не входимо. І йдемо на наступний поверх. Тут пінг-понг. Теж, будь ласка, якщо хочете, грайте. Зараз ніхто не грає. Це Альона. Вона місцева. А це наша основна зала, де будуть відбуватися не тільки майстер-класи, вечірні події теж. Вечірні. В цьому залі в нас є сцена імпровізована, буде освітлення, є музика. І тут будуть з 8 до 10 всі вечірні події, і потім з 10 до 11 дискотека. Так що запам'ятайте цей зал, в ньому завжди буде двіж. Поїхали далі.
Привіт. Привіт. А, це майстер бані. Поїхали далі. А це Свєта, вона з Києва, дуже крута імпровізаторка. Поїхали далі. <laughs> Зараз тут все буду представляти. А це наша третя зала. Третя зала знаходиться під кришею. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось так вона виглядає. Тут теж, якщо тут немає майстер-класу, можна тут єднатися з собою. Тут є коврик, тут медитації проходять. Наприклад, зранку динамічна медитація буде у другій залі, йога у першій залі, а тут може бути просто сесія з медитацією, ом і майстер саундхілінгу, та дівчина, яка грала у барі, вона по ранках теж може робити саундхілінг, медитацію, настройку на день. Я з нею розмовляв, і, мабуть, вона буде робити це тут. Все, а ви будете лежати, кайфувати і все інше. От така в нас... Знімаєш ще?
Да.
Круто. <laughs> От така в нас тусовка. Все, це наш простір фестивалю. Будь ласка, дуже прошу відноситися до нього з повагою, тому що дуже круті люди тут, і вони все з любов'ю, все з душею. І якщо ви побачите, тут кожен кут, він весь з любов'ю зроблений. Тому давайте поважати цей простір і зробимо так, щоб в нас були раді тут бачити, і ми сюди ще неодноразово приїжджали. Все, всіх люблю, все буде імпров.